Привіт, малята! Нумо математикою займатись. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це Буратино. Він теж хоче вчитися, щоб багато чого знати. Йому цікаво, які ще числа живуть у цих будиночках. Допоможіть, будь ласка. Назвіть сусідів цих чисел. В першому будиночку 1 і 3. Так, 2. А в іншому будиночку, в другому? 1, 3. Так, це сусіди числа 2. Молодці. Він з собою ще привів подружок. Скільки дівчаток? Порахуйте. Яким числом можна позначити їх кількість? А скільки хлопчиків? А якщо він приєднається до дівчаток? Скільки героїв буде разом? Як ми одержали число 4? Так, до 3 додали 1. Число 4 позначається ось такою цифрою. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Ось ця цифра жартівливо вигинає лікоть вліво. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звіри. Бо 4 лапки мають, вправно ними чебиряють. Скільки вагонів у потязі? А скільки вагонів стане, якщо додати ще один?
Так, 4. А як ми отримали 4? Додали один вагончик. Цифра 4 може мати такий вигляд. І ось такий. Порівняйте ці зображення цифри 4. Чим вони відрізняються? Обведіть тонку кольоровими олівцями, а товсту заштрихуйте за зразком. Знайдіть цифру 4 та зафарбуйте її. Потренуйтеся її писати разом з олівцем. Спробуйте декілька разів. Також потренуйтеся її писати по крапочках. Обведіть цифру 4 червоним олівцем, а цифру 3 синім. Скільки пір року ви знаєте? Літо, осінь, зима, весна. Яка зараз пора року? Так, осінь. На скільки частин розділений круг? Якого вони кольору? Якого кольору може бути зима? Так, блакитного. А весна? Зеленого. А літо? Жовтого, як сонечко. А осінь? Оранжевого або помаранчевого. Необхідно зіставити певну пору року з кожною частиною кола та пояснити своє припущення. Зима до якої частинки? А чому?
Літо до жовтої. Поясніть, чому? Весна до зеленої. Чому? Осінь до оранжевої. Чому? Давайте порахуємо від 1 до 4 ланцюжком. 1, 2, 3, 4. Це пряма лічба. А тепер навпаки, від 4 до 1. 4, 3, 2, 1. Це зворотня лічба. Вправа олівці. Скільки всього олівців? А якого кольору самий довгий? А якого самий короткий? Який по порядку зелений? А який по порядку червоний? Розфарбуйте другий гриб, четверту морквину, третє яблуко і перший банан. Давайте перевіримо. Якщо у вас так, ви молодці. Із яким новим числом ви познайомилися? Так, 4. Як можна одержати число 4? До 3 додати 1. Молодці! До нової зустрічі!